Робимо м'ясо по-французьки. Думаю, смачне. Ням-ням-ням-ням-ням. Ми дорізали картоплю, потім треба. Зараз будемо робити свіжий майонез від дитини, бо я не люблю хімії. Нам знадобиться олія. Їй треба ось стільки. Можете взяти стакан або. Ну, ми взяли для цього, щоб перемішати. Далі нам треба гірчиця, сіль і цукор. І яйце, бо у нас звичайно розбилося, і лимонний сік. Тепер ми зробили майонез, ось такий у нас густенький. І ми починаємо його викладати на м'ясо по-французьки. І так все розмастити. Ось таке у нас має получитись. Ми розмастили його і зараз будемо викладати картопельку і сир. А сир на кінець. Будемо викладати картоплю. Ось такі кусочки мають бути, получитися не грубі, а такі маленькі. Картоплі теж треба помастити майонезом. І намащуємо. Так само, як, так само, як, е, кар-, е, як м'ясо. Викладаємо цибульку. І так по всьому. По всій картоплі. Цибуля розкладена і дивіться, як в нас це вже третій слой. А буде шість. Тепер помідорки. Будемо розмащувати так само і помідори. Кожен, кожен помідорчик. Починаємо викладати сир. Останній слой. І будемо запікати. І накриваємо. І чекаємо.
Bon appétit!